Кращий комплекс України і квартира, яку краще бачити вживу. дев'яносто чотири метри квадратних стильно-дизайнерського ремонту. Це наша кухня, яка обладнана якісними меблями та технікою. У нас два прихованих холодильника. Вся фурнітура фірми Blum. По техніці у нас є посудомийна машинка, варильня, духова, мікрохвильова та індивідуальне газове опалення, котел. Поряд з кухнею у нас є окрема спальня кімната, яку можна використовувати як їдальню. Вона укомплектована великим розкладним диваном, кондиціонер на обігрів та на охолодження та великий телевізор. Вхідна група у нас зустрічає велике зеркало, шафа з підсвіткою, місце для зберігання верхнього одягу, також багато додаткових ще є ніж. По цю сторону у нас прихований робот-пилісос та пральна сушильна машинка. В квартирі у нас окремий санвузол. В першому санвузлі у нас душова система. Всюди по квартирі у нас двері прихованого монтажу. Переходимо в наш другий санвузол. Погляньте, яка красота. Тут у нас є ванна, зеркало з підсвіткою та сушкою. Та на дверях у нас велике зеркало для вашої зручності. Переходимо в спальню кімнату. Квартира облаштована під ключ, тобто кожна кімната має свої меблі та техніку. Також є б'юті-столик, великий телевізор, кондиціонер, який працює на обігрів та на охолодження, велике двохспальне ліжко, позаду у нас гарна декоративна стіна і, звичайно, що є шафа також для зберігання речей. Переходимо в другу кімнату. Друга кімната також облаштована б'юті-столик, двоспальне ліжко, невелика шафа, телевізор, кондиціонер, який працює також на обігрів та на охолодження. Це у нас комфортний другий поверх, дев'яносто чотири метри квадратних, преміум сегмент. Це місто Івано-Франківськ. Саме цей комплекс визнано самим кращим в Україні. У вас є можливість придбати тут квартиру дев'яносто чотири метри квадратних елітного розкішного ремонту, меблі та техніка. Телефонуйте!